Тому українець може бути конкурентоспроможний в Європі і в світі в цілому з готовим продуктом.
Всюди. Чоловік моєї рідної сестри експортує звичайні, здавалось би, драбини. В нього вже більше 250 країн світу. І він продає просто через Etsy класні драбини для дому, такі, знаєте, які можна встати на драбинку і собі щось дістати. Вони такі красиві, декоративні, і вони їдуть.
Ну, не промислові, побутові.
Ні, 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 ні. Та побутові, красиві, декоративні драбини за шалені гроші їдуть в весь світ. Українець може, але давайте повернемося до питання ПДВ. Українець невеличкий український бізнес, він не відшкодовує ПДВ. Насправді маніпуляцій саме на митниці з приводу експорту майже немає можливості, але маніпулювання є з ПДВ. Але ми говоримо знову ж таки, що може експортувати навіть звичайний ФОП. Все, що треба ФОПу українському, це зареєструватися суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності онлайн за 10 хвилин і все. І на більшість товарів взагалі більше нічого не треба. А з виходом нової пошти ми можемо експортувати, наприклад, зараз в Україні на 1000 євро товар можна експортувати без залучення митного брокера. Вони їде в зведеній митній декларації, що дає дуже великі можливості. І кожен маленький бізнес може спокійно виходити з цим обсягом. І він буде конкурентний, тому що на сьогодні я знаю, я вам особисто кажу, що я маю десятки кейсів людей, які виходять. Ми бачимо.
Ні, по 1000 євро на одного фізособу. Давайте оптимізація.
Не на фізособ, це є юрособи.
Юрособа ФОП я маю на увазі, фізична особа-підприємець.
А, ну да.
Давайте оптимізаційна схема. У тебе може бути 30 відправних днів, 30 днів по 1000 євро. В принципі, вже достатньо цікаві гроші, можна рухати.